Наш підрозділ є новоствореним. В нашому підрозділі використовуються наземні роботизовані комплекси для логістичних, евакуаційних та задач з вогневої підтримки піхоти. У нас є в підрозділі два связіста, три людини з мінометки і є одна цивільна людина – це я. Чесно кажучи, я хотів давно приєднатися до лав Збройних сил. Я побачив в сеті ролик про НРК, що це таке, як його використовують, для чого вони призначені. Це мені запало в душу, і я захотів бути оператором НРК. Тому що оператором FPV-шки, чесно кажучи, в мене чуть-чуть вестибулярка не витримувала. А оператором НРК, чому би і ні, він сидить, керує великою іграшкою для дітей і виконує бойові задачі. В сучасній війні бачу НРК як, так скажемо, ноу-хау, який використовують люди, щоб так само зберегти життя нашим побратимам, нашим хлопцям. Шабля може підтримати, так скажемо, піхоту, щоб вони або вийшли, або зайшли. Терміт може довести БК або їду чи воду. А Фокс, він евакуює ранених до точки до медичної допомоги, там, де йому можуть надати першу допомогу. Жизнь піхотинця, вона, жизнь людини, вона найцінніша. Всьому навчаємо, якщо у людини є бажання, чому би і ні. А будь-який рекрут може прийти до нас, навчимо всьому, чому зможемо. От людей в нас не вистачає, якщо можеш допомогти чимось тут і будеш допомагати чимось тут в сфері цій, то чому би і ні? Хай приходять.